Вітаю! Я Катренко Гаврило Прокопович, директор Херсонського державного педагогічного інституту імені Крупської, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри педагогіки. Учасник Другої світової війни, був двічі поранений і важко контужений. Нагороджений орденами Червоної зірки, Вітчизняної війни другого ступеня і медалями за бойові заслуги, за оборону Кавказу, за перемогу над Німеччиною. Внаслідок реорганізації педвузів і посилення питомої ваги основних факультетів в інституті функціонували три факультети – мовно-літературний з українським і російським відділами, фізико-математичний з фізичним і математичним відділами та природничий вчительський інститут. Зростала матеріальна база. З кожним роком все більше державних коштів виділяли на обладнання кабінетів і лабораторій, на збільшення бібліотечного фонду, придбання меблів, облаштування гуртожитків. Після закінчення дев'ятирічного директорського строку я викладав педагогіку. Десять років був завідувачем кафедри педагогіки і психології.